Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную тримач велосипедного насоса модель GM-43. Це тримач від торгової марки Comanche. Це пластиковий такий засіб тримання велосипедного насосу на рамі. Як він із себе виглядає? Ось. Це дуже зручний отакий пластиковий тримач, і додатково йде до нього ліпучка. Ліпучка міцно триматиме велосипедний насос на рамі, а ліпучка не буде дозволяти насосу з тримача випадати. Пластиковий тримач, ну і, звичайно, <clears throat> надійна ліпучка. Бажаєте придбати тримач насоса, приходьте, купуйте, це дуже корисна реч до велосипедів. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати по інтернету, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!